Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Привіт, друже! Сьогодні я познайомлю тебе з дівчинкою. Її звати Злата. Ми будемо разом грати, називати слова та вчитися гарно вимовляти звук З. Злата дуже любить все ховати. Хочеш дізнатися, що заховала Злата? Тоді дивись уважно на екран та повторюй разом зі мною. Злата заховала зошит. А тепер ти. Злата заховала зефір. А тепер ти. Злата заховала замок. А тепер ти. Злата заховала зайця. А тепер ти. Злата заховала замок. А тепер ти. Злата заховала зебру. А тепер ти. Злата заховала зірку. А тепер ти. Злата заховала змію. А тепер ти. Злата заховала золото. А тепер ти. Якщо ви ще не підписались на наш канал Логопед Дія, зробіть це просто зараз. Ставте лайк та заходьте в гості на наш сайт Логопед Дія. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом.